Тарас Шевченко – знана у всьому світі постать, на честь якої зведено найбільше пам'ятних знаків.
Саме більше пам'ятників Шевченка, це на нашій планеті більше пам'ятників немає, як нашого Кобзаря. Кругом цінять, поважають і люблять. Як за границею, так і на Україні. За границею ми знаємо, що сто двадцять вісім, і, а тисячу, тисячу двісті з чимось знаходиться на Україні.
І саме пам'ятники, а також заходи, де вшановують Великого Кобзаря, займають чільне місце у фотороботах Станіслава Стояновського, зібраних в експозиції «Свіча пам'яті». А надихнуло на створення таких світлин фотохудожника відвідання урочистостей у Каневі на сто дев'яносторіччя від дня народження Шевченка. Ця подія дала старт та натхнення великої клопіткої роботи.
Я почав їздити по всіх місцях Шевченка, а це місця Шевченка. Всі, кожний уголочок я собі представляв, що це його місце. І як по Дніпрі. Я поїхав за Дніпро через ГЕС, в піонерський табір, мені сказали там, що є дуб, який, під яким Тарас Шевченко писав вірші. Він тут в мене на виставці є. Я знайшов того дуба, звідти я почав їздити по всіх місцях, по селам, знаходив пам'ятники матері Шевченка, маленького Шевченка.
Відтак фотохудожник фіксував численні пам'ятні знаки та портрети Кобзаря, місця, де він бував, музеї, меморіали, тобто усе пов'язане з життям та творчістю Тараса Шевченка. Фотограф тривалий час збирав їх у різних куточках країни. Директор обласного літературного музею і заодно давній товариш Станіслава Стояновського Василь Горбатюк зазначає, кожна зі світлин по-своєму відкриває обличчя Шевченка.
Я е, думаю, що якраз напередодні двохсотлітнього ювілею Великого Кобзаря, що якраз оця фотовиставка і сприятиме тому, що ми глибше будемо сприймати образ Тараса Григоровича і по-новому проникатимося його творчістю, його великим словом.
А вже, власне, на двохсотий день народження поета Станіслав Стояновський готує видрукувати цілу книгу про цю величну постать.
Ми знайшли новий архів в Западній, в Тернопільській області, що він дійсно був в Кам'янці-Подільському три рази, але він був Сахкамінь і Привороття, він ще був Хотин, Жванець, Чорнокозинці, де ці замки проїхав. І ці матеріали, вони у нас вже є і в цій книжці.
Сюди також і увійдуть твори місцевих письменників. Виставка ж «Свіча пам'яті» експонуватиметься в літературному музеї ще місяць.